Всім привіт! В продажі Hyundai IX35, свіжо пригнаний з Швейцарії. Це у нас 2.0 дизель, автомат, повний привід. 2014 року випуску, пробіг 190 тисяч кілометрів. Також вся сервісна історія присутня, дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. Автомобіль у нас в чорному виконанні, максимально можливій комплектації. Також максимальна передня та задня оптика, умивачі фар, протитуманні фари, також передні та задні парктроніки присутні, задня камера, буде комфортно паркуватись. Також все вам поступово покажу. Така LED фара йде, так само тут у нас лісничка йде, коли автомобіль заведений, вона спрацьовує. Також лінзована оптика, світить білим світлом, буде гарно освічувати вам дорогу вночі. Протитуманні фари так само. Повний хром-пакет по автомобілю, так само капот і бампер без піскострую, без сколів, як і лобове скло. Ось він код для перевірки надаю, фіксуйте одразу собі. Також вікна всі оригінальні, включаючи лобове Hyundai. Так само присутній панорамний дах, складання, підігрів дзеркал, дублюючі поворотники, безключовий доступ. Також в комплекті є два ключі. Кузов у нас ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів. В ідеальному стані. Бачите, просто таке дзеркальне відображення, можна сказати. Колеса у нас 18 розміру, на хорошій новій резині Goodyear 2024 року. Так само вони у нас новенькі, ще бірочки є, без бордюрок, без потертостей, в ідеальному стані, як бачите. Вікна також у нас ззаді притоновані, передні заламіновані заводським напилом, щоб не вигоряв салон і швидко не нагрівався. Так само присутній такий дельфінчик декоративний, там встроєний GPS. Також навігація присутня автомобіля. Так само у нас є фаркоп з розеткою. Він швидко знімається, якщо він вам не потрібний. Це безрозйомний. Так само максимальна задня оптика ледовська, присутня задня камера, буде комфортно паркуватись, також задні парктроніки. Показую автомобіль по всій стороні. Так само тут все ціленьке, рівненьке, без м'ятин, без царапин, без сколів. Все в гарному збереженому стані. Така резина у нас ось тут 24-ка, бачите, 24 рік. Резина Goodyear, дуже такий відомий надійний бренд резини. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Маємо перевірку таким професійним прибором Profiline. Так, капот у нас в оригіналі. Крило саме в оригіналі. Водійська дверка оригінал, задня дверка саме оригінал. Це крило у нас перефарбоване. Це все робили в Швейцарії, автомобіль так і приїхав з таким підкрасом. На око зовсім не відрізниш, тільки якщо перевіряти прибором.
Так, тут в прийомі все ціленько. Бачите. Просто легенька поверхнева косметика. Зовсім не відрізняється колір, все робилось у офіційного представника. Щоб пройти техогляд в Швейцарії, потрібно, щоб кузов весь був ціленький і рівненький, так само і технічний стан автомобіля. До речі, автомобіль обслуговувався на цьому гаражі офіційному представнику від Hyundai, також рамочки від нього є. І всі печатки в сервісній книжці присутні в цього гаража. Можете перевіряти, все вам буду поступово показувати. Також йдемо далі, у нас ляда так само в оригіналі. Тут у нас пластикова частина, вона не пробивається, пише, нема металу. Так далі крило у нас усе так само перефарбоване легенько. Так само косметичний підкрас. Показую зразу по пройомові. Це тут все у нас ціленьке. Вікна також всі оригінальні, як і казав, включаючи лобове. Так далі дверка йдемо. Оригінал. Передня дверка так само оригінал. Переднє крило так само оригінал. Так, дах проб'ємо. Тут у нас пластик, бачите, тут скло йде. Скло, скло, скло. Тут тільки така невеличка металева частина. Так само в оригіналі. Тут у нас спойлер, так само вже пластиковий. Бачите, показує, нема металу. Так, а зараз перейдемо до салону, покажу вам його всередині, комплектацію і так далі. Переходимо до салону, маємо безключовий доступ, повний електропакет, складання електрорегулювання дзеркал, пластик, шкіряні вставки, нічого не зацарапано, не подерте, все в гарному стані, так само і пороги, сидіння. Сидіння у нас з перфорованою шкірою, не буде вам парити влітку, буде дихати спина. Сидіння з підігрівом так само, бокова підтримка не просижена, не подерта. Мультифункціональне кермо так само, все в ідеальному стані, показую все вам детально. Також воно у нас з підігрівом, це все зустрічається тільки в максимальних комплектаціях. Також асистент допомоги при спуску з гори, управління підсвіткою, виключання стабілізації. Так само є три режими їзди, можна вибирати кермо в режимі комфорт, спорт і нормальний режим. Пізніше зробимо тест-драйв, все вам буду показувати. Так, такий у нас салон, перейдемо далі. Має панорамний дах, люк відкривається. Ззаді у нас просто скло.
декоративне. Автомобілі посторонніх запахів немає, тварини возили, не курили. Все в гарному збереженому стані. Як бачите, як і кузов, так і середина автомобіля. Мультифункціональне кермо з круїз-контролем. Так само можна підключати собі телефон, розмовляти по телефону, брати трубку, скидати трубку, все, що вам заманеться. Також система запуску двигуна без ключа, присутні два ключика у нас зараз покажу. Ось це один з них. Навігація, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, управління парктроніками, повним приводом. Так само USB, AUX, дві розетки, надійна коробка автомат, гідротрансформатор. Так само ніколи вас не підведе екорежим присутній, щоб їздити по місту економно. Два підстаканничка таких, підлокітник такий доволі гарний, дуже такий місткий. Дзеркало з автозатемненням. <clears throat> Саме сидіння пасажира, зверніть увагу, все в гарному стані. Дверна карта, торпеда. Зараз заведемо автомобіль. Пізніше так само зробимо тест-драйв, як і завжди показую. Так гарно у нас підсвічується приборна панель. Зараз потрібно пристібнутися, щоб не світилася червона лампочка. Так, зараз фокусуємо. Все вечором гарно підсвічується. Тут така підсвіточка присутня, коли включаємо. Кожна кнопочка так гарно світиться, сенсорний екран, навігація так само присутня, як бачите. Включаємо задню передачу і автоматично включається у нас парктронік і задня камера. Буде комфортно паркуватись. Також клімат-контроль у нас двохзонний. Все повністю працює, кондиціонер заправлений. Так, зробимо тихіше трошки. Так само дуже хороша музика. Так. Ось так у нас відкривається люк. Виїжджає сіточка проти комарів. Проти комах все повністю працює. Ось так все це діло закривається. Так само можна шторка так собі закрити, якщо вам буде сонце заважати. Так само ззаді закривається шторка. Зараз перейдемо на задній ряд, все вам покажу. Так, такий у нас бардачок. Також ця сервісна історія присутня, буду все вам показувати. Дивіться відео до кінця. Так, а зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду, то так само все у нас в порядку. Задніх пасажирів не обділили, так само присутній підігрів сидінь, прийоми, тут пластик, пороги, все в доброму стані. Сидіння не витерті, не подерті. Перфорація так само присутня взаді, не буде парити. Присутній такий підлокітник з підстаканниками.
Такі карманчики. Місця ззаді дуже багато. Ось так складається сидіння так само рівну підлогу. Якщо потрібно щось велике габаритне перевезти чи переночувати, це все без проблем зможете зробити. Ось так зараз присядемо. Так само підсвіточка. Шторка закривається, якщо не потрібно вам сонячного світла. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все гарно підсвічується, все вам показував. Все так в гарному збереженому стані. Так, а зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Тут у нас фаркоп безрозйомний з розеткою одразу, парктроніки в парі з камерою буде комфортно паркуватися. Ось такий у нас великий просторний багажник. Також сидіння складаються, присутня підсвітка, розетка для заряджання девайсів або підключити холодильник в дорогу. Така у нас поличка. Тут у нас таке повноцінне легкосплавне колесо, запаска, домкрат, ключі. Все тут чистенько, нічого не робилося, все як є. Аварійний знак, ключі. Повністю комплект присутній. Так все закривається. Переходимо з цієї сторони, так само все тут у нас в порядку. Підігрів сидінь, електропривід вікон, вікна притоновані заводським напилом, пороги, пластик так само в гарному стані. Такий стан сидінь з цього ракурсу показую. Карманчики, пороги такі ціленькі, неушкоджені. Так, безключовий доступ переднього правого пасажира. Дверна карта, підсвітка. До речі, рижиків по прийомах по днищу нічого немає. Це автомобіль з Швейцарії. Ще раз вам нагадую, самоперфорована шкіра, сидіння з підігрівом. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Панорамний дах, так само прокурів нічого немає. Не протерте, гарний збережений потолочок. Так, зараз покажу вам сервісну історію. Показую вам документацію, це у нас інструкція по машині, сервісна книжка. Зараз вам все покажу, продемонструю. Так, це ось відмітки про обслуговування. Собі можете поставити на паузу, передивитися, перечитати, перекласти. Бачите, печаточка, про що вам говорив, також візитка. Автомобіль обслуговувався на одному тому самому гаражі. Так, собі ставте на паузу, зафіксуйте. Останній запис був на пробізі 181 тисяча, 8 місяць, 23 рік.
Так само тут ще якісь записи були. Така у нас сервісна книжка. Ось номер, можете собі навіть зателефонувати чи написати їм на WhatsApp і дізнатися детальний звіт по цьому автомобілі. Ось бачите їхні номерні рамочки так само, наклеєчка. Зараз фокусую. Все повністю співпадає. А зараз заведемо двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось виглядає підкапотний простір, так само все тут у нас ціленько, всі кріплення цілі, нічого не кручено, не верчено. Так само всі рідини в нормі, акумулятор добрий стоїть, ніяких запотівань, підтікань по мотору немає. Працює чітко, рівненько, все як має бути. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Так, от покажу ще раз автомобіль ззовні, коли він заведений. Дуже класно, стильно виглядає. Такий сучасний дизайн. Працюють нижні і верхні денні ходові вогні. Так класно, стильно виглядає. В поєднанні з цими легкосплавними дисками оригінальними 18-го діаметру. Ось такий кліренс автомобіля. Ідеально підходить для наших доріг, м'якенький, можна будь-куди виїхати, запаркуватися в великому місті десь на бордюрку, або чи десь по бездоріжжю поїздити, по присутній повний привід. Він вас виручить в будь-якій дорозі. Десь в сніг заїхати чи в болото, це все без проблем зможете зробити. Гарний збережений кузов, як показав вам без м'ятин, без царапин, без сколів, максимальна передня та задня оптика, фаркопчик безрозйомний, все присутнє. Задня камера з парктроніками, передніми та задніми, буде комфортно паркуватись також в великому місті. Коробка автомат, гідротрансформатор, панорамний дах, підігрів сидінь. Все це вам показував. Також нагадую, можлива доставка автомобіля по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Якщо буде цікавити така функція, телефонуйте, все вам детально розповім, бо зараз не кожен має можливість приїхати. Знаходимося місто Радивилів, Рівненська область. Також можете приїхати, вас зустріну з автобуса, з поїзда, звідки потрібно. Так, а зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Починаємо тест-драйв. Дзеркало, як бачите, все працює, складається, розкладається, настроїмо під себе кермо. Так само включаємо підігрів, якщо потрібний. Вибираємо режим руху, нормальний, спортивний або комфортний. Виберемо режим нормальний, настроїмо під себе навігацію, клімат під себе, будь-яку температуру можете вибрати, яка вам буде комфортна. Також можете включити або виключити парктроніки, підігрів сидінь.
Настроїти собі AUX, чи Bluetooth підключити до телефона, екорежим використовувати, якщо їдемо по місту. Включаємо задню передачу, у нас включається задня камера, буде комфортно паркуватися, ще раз показую. Переводимо на режим Drive, пускаємо тормоз і рушаємо. Можливо, хтось не їздить на автоматах, боїться. Це все без проблем вам показую на місці. Дуже легко навчитися, набагато легше, ніж на механіці. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з складанням, з підігрівом. Також це дзеркало у нас з підігрівом, собі панораму можете відкривати, якщо вам недостатньо освітлення. Ось так набирає автомобіль. Мотор працює чітко, рівненько, так само коробка плавненько все перемикає. Машина гарно тримається дороги, така динамічна машина. Це я так зараз педаль нажимаю на відсотків 15, не будемо швидко їхати. Так само присутній круїз-контроль, комфортно для дальніх поїздок, щоб вам нога не затікала. Ось такий у нас автомобіль. Можливо, щось забув показати, розказати, напишіть в коментарях, бо максимальна тут комплектація, можливо, щось і забув. Тож, кого цікавить він, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, підписуйтесь в групу Viber, Telegram канал, залишу ссылки в описі під цим відео. Там публікую усі наявні автомобілі, які приїхали з Швейцарії або ті, які їдуть в дорозі. Там є фотографії, опис, ціна і номер телефону. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!